Друзі, адвокат Сергій Гула, ще одна річ, яку нещодавно я почав так достатньо активно отримувати в своїх емейлах і питаннях, а також, відповідно, щодо коментарів, це те, що будуть всіх штрафувати. В незалежності, приходила повістка, не приходила, прийшов ти чи не прийшов і тому подібне. Причому, що штрафи будуть достатньо серйозні, від 3400 до 5100. І якщо протягом 15 днів платиш, цей штраф подвоїться. Уявіть собі, якщо штраф прийшов 5100, а він через 15 днів, поки ти думав, розбирався або зігнорував це діло, тобі десятка вже. І причому, що дуже важливо, що кажуть, немає значення, за кордоном ти чи ні, все рівно отримаєш штраф. І причому, знаєте, якраз оце подвоєння, а потім виконавча служба, ладно подвоєння, хоча це теж нікуди, ні в які ворота не лізе. А потім виконавча служба, і через виконавчу службу вже розпочинають виконавче провадження, накладати арешт на рахунки, на майно і стягувати відповідні кошти, а якщо немає, то реалізовувати майно. Ось такий, знаєте, драконівський сценарій, який зараз описують, який зараз може стартувати. Давайте я його розгляну і роз'ясню завжди. Кажуть, чого ти не в кінці це не говориш? Я напереді це говорю, впереді. Завжди дякую, друзі, за ваші коментарі, бо я бачу, що які питання розкривати. За ваші листи, які ви пишете на мій емейл, кидаю його під цим відео, щодо тих питань, які є актуальні, які треба роз'яснити вам по мобілізації, по повісткам, по перетину кордону, по ВЛК, тепер по штрафам і тому подібне. Дякую, бо ви пишете, і з цих питань я теж формую свої відповіді, а також надаю вам персональні консультації, тому що розумію, наскільки це дійсно зараз дуже важливо. Дякую за поширення, дякую за те, що в той чи інший спосіб, так як вмієте, так як можете, підтримуєте відповідний канал. Тому дуже-дуже вам дякую. Дякувати треба наперед. Наперед. Тому, друзі, щодо цих питань, давайте розглянемо, звідки ноги ростуть, і я розкажу як адвокат, чи є відповідні підстави щодо штрафування і як ця процедура має відбуватися, тому що, погодьтеся, від 3400 до 5000, а за окремі правопорушення взагалі визначають 8,5 тисяч гривень, то це сьогодні серйозні гроші. Це серйозні гроші. Тому Зазначають, що чоловікам, яким надіслали відповідне повідомлення, навіть не повістку з тих інформаційних повідомлень, які я маю, і не прийшли в той чи інший спосіб, будуть накладати відповідний штраф від 3400 до 5100, а у разі, відповідно, повторного порушення 8500, а після цього, якщо не виконає, вже 8500 подвоїться. Тобто тут вже, бачите, не десятка, а цілих 17 тисяч гривень, що є просто дійсно драконівські штрафи. Що зазначають, що чи ти в Україні, чи за кордоном можуть оштрафувати. Згідно з відповідними розпорядженнями, які зазначаються в них по положенню, чоловікам від 18 до 60 років, що у період повномасштабного вторгнення не з'явилися в ТЦК, <coughs> перебували за межами свого проживання чи навіть за межами України, і вони не прибули в Україну і в ТЦК, чи вони не прибули просто в ТЦК, будуть накладати штраф від 3400 до 5100. Якщо чоловік все ж таки був повідомлений, але не прийшов, то відповідно накладається штраф від 3400. Якщо це систематично відповідно повторюється правопорушення, то щодо нього можуть розпочати кримінальне провадження, і відповідно вже буде можливість судимості від 3 до 5 років. Ось такий, знаєте, в певній мірі, я навіть так скажу, каламбур, але каламбур не від мене, каламбур від цих ребят, які такі ініціативи проштовхують. Ну, не просто проштовхують, а реалізовують. Отож, друзі, давайте як адвокат розберемося по підставам штрафування і, відповідно, що потрібно знати. Отож, друзі, просто так, тому що захотілося комусь накласти штраф на вас, штрафувати людину не можна. Є дві необхідні підстави для накладення штрафу. Перше. Людина має вчинити конкретне правопорушення. Тобто має бути факт правопорушення. Без правопорушення штрафувати людину без підстав. Друге. Саме на органи, в даному випадку ТЦК, органи державної влади, до прикладу, якщо інші представники органів державної влади, покладається обов'язок довести, що дана особа здійснила правопорушення. Здійснила правопорушення. Якщо доказів немає, то і підстав для штрафування немає. Тому не треба ж зразу бігти і платити якийсь штраф.
Так, друзі, оскаржуйте. Оскаржуйте, якщо вам прийдуть такі повідомлення. І більше того, як вже є хороша судова практика, ті кошти, які ви заплатите адвокату для того, щоб він вас представляв в суді, а якщо не хочете брати, можете попробувати без адвоката, але тут треба скласти відповідний адміністративний позов, тут не просто буде. Але якщо можете, то зробіть, то ті витрати, які ви понесете щодо адміністративного збору, щодо відповідних судових витрат, якщо будете брати адвоката, щодо адвоката і інших витрат, які ви понесете, потім покладуть на ТЦК, тобто на територіальний центр комплектації. Тому оскаржуйте, бо так вони можуть вас штрафувати безкінечно, бо вони зрозуміють, ага, пройшло раз, чого не пройде другий раз. І можуть дійсно і другий раз, і третій, і п'ятий, і десятий, не дай Боже, такими речами займатися. Тому, що це мають бути за докази? Що це мають бути за докази і як вони, відповідно, мають представлятися перед судом? Друзі, хочу вам сказати, що це мають бути обов'язково повістки з корінцем про те, що особа підписалася про відповідну явку. Розумієте? Тобто, якщо людина, багато хто задає за кордоном чи не по місці проживання проживає, місце реєстрації точніше, по місці реєстрації не проживає. Якщо особа не проживає за місцем реєстрації, чи є за кордоном, має бути обов'язково факт належного інформування особи про необхідність вчинення певних дій. Тобто, то тієї ж самої явки. Тієї ж самої явки. Це, як правило, повістка. Просто якісь листи, вони не є повістками. Вони не є повістками. Особа має підписатися, мають бути докази, якщо навіть не підписується, на відео чи відповідний акт відмови щодо того, що людина відмовляється отримати повістку. Будь-які докази, які свідчать про те, що людина ухилилася від отримання повістки, або отримавши повістку і є корінець, людина не прийшла. Ось чому, знаєте, я завжди кажу, не є варіантом, не є варіантом, беззаперечно, не є варіантом, коли людина отримала повістку і просто не прийшла. Можна мати серйозні проблеми. Як і дійсно адміністративного штрафу, так і, відповідно, мати проблеми щодо криміналу. Тому, друзі, чи можуть бути такі штрафи на сьогодні? Так, вони можуть бути, ці штрафи.
Чи треба їх оскаржувати? Якщо немає відповідних доказів вас інформування і ви не ухилялися від явки ТЦК, так, треба їх оскаржувати. Треба їх оскаржувати, і потім вам виплатять відповідну шкоду, яку вам було завдано внаслідок цим штрафом, і буде скасований штраф. Суди це прекрасно розуміють, і суди в цьому напрямку абсолютно працюють. Розумієте? Тому, друзі, треба зараз, якщо вже мають вручити повістку, чи не мають, чи вже вручили, ви думаєте, як діяти, консультуйтеся. Консультуйтеся, буду розглядати ваші персональні ситуації і давати правильні, згідно закону, варіанти, як законно діяти і як протидіяти беззаконню. Друзі, ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.